Всім привіт! Мене звати Саша Орлова. Я розкажу вам, як забрати якомога більше чистого прибутку на вашому запуску. Зараз я розкажу основні ваші помилки і основні інсайти. Мене звати Саша Орлова, я людина, яка робить запуски на мільйони гривень, і так само вчу це робити своїх учнів. Ось тут от є кейси, ви можете їх подивитися. Це учні, які робили запуски саме на курсі мене, а ось це учні, які заробляли на послугах. Тобто я людина, яка вміє давно робити результати, і це те, що я вам показала, це там 1% з того, що я маю. І зараз я хочу вам показати це і для того, щоб ви розуміли, що я маю великий зріз по ринку, да, плюс я спілкуюсь з колегами. І повірте мені, я знаю основні помилки, з якими стикається майже кожен. І так, перше, ви не плануєте, скільки ви хочете зробити запуск. Так, ви повинні розуміти, що ми живемо в тій країні, коли в нас може не вдатися те, що ми хочемо, і це окей. Але планувати запуск необхідно, щоб ми розуміли, на скільки місяців нам вистачить цих грошей, щоб ми не попали в касовий розрив. Наприклад, ми зрозуміємо, що ага, там я живу в місяць на таку суму, так, це точно мені потрібно, це такий мій мінімум, на який я буду жити. Далі, мені треба там на куратора, на дизайн, там, ну, на якісь там витрати, да? Тобто ви прописуєте кожну витрату, це дуже важливо, тому що ми прописуємо кожні витрати. Якщо ви хочете приблизно зрозуміти, які в нас є витрати, і щоб ви не забували їх теж собі закладати, от можете подивитися, оце вам шаблон і це вам приклад. До речі, коли ви приходите до нас на припрошивку і ми робимо з вами разом запуск, то ви так само прописуєте ці витрати, і ви так само прописуєте план запуску, про який я зараз скажу. Я вважаю це дорослим підходом і бізнесом. Так от, і коли ви прописуєте оці витрати, я їх прописую на декілька місяців. Тобто я одразу розумію, що мені треба там, наприклад, на одну людину 4 місяці там заплатити, на платформи мені треба на 4 місяці заплатити. І навіть якщо це невелика сума, там якийсь там Zoom, неважливо, я це все одно записую. На податки заплатити, да? Тобто я все прописую в деталях, і ви повинні це теж робити для того, щоб ви чітко розуміли, на скільки місяців у вас вистачить грошей. І тоді, коли я порахувала собі, наприклад, роботу людей, всіх там на 4 місяці я все прорахувала, я розумію, що я 4 місяці можу спокійно видихнути, і в мене є зарплатня для всіх на 4 місяці. Ось, якщо ви це робите, вам треба там менше або там більше, наприклад, ви, наприклад, навпаки хочете там зробити один запуск і потім взагалі там півроку відпочивати. Прорахуйте, скільки вам грошей треба, да, скільки вам треба мінімально для себе і скільки вам треба на кожну одиницю, і тоді вам реально стане легше. Ви подивитесь, наскільки це круто мати можливість отак план, да, і йти для цього плану виконувати свої там обов'язки в запуску, які ви робите. Друге, я дуже рекомендую ніколи не витрачати гроші на те, що не створює вам гроші, якщо ви тільки починаєте. Що я маю на увазі? Перше, це презентації, дизайни, платформи, якісь витрати на супер якісь дорогі зйомки. Якщо ви не можете це зробити бюджетно, у вас самих нема грошей, будь ласка, не займайтесь цим. Краще витратіть ці гроші на рекламу. Оце ми про це окремо зараз поговоримо, але я почала витрачати гроші на зйомки, на презентації, на дизайни і так далі, коли вже почала заробляти. От я зараз перед вами сиджу, записую відео просто на камеру телефону, Я сиджу в своїй квартирі, нічого не придумала. Далі я це просто відмонтую. Ну, я вже не монтую, там в мене монтує мій асистент, але якщо б я це робила сама, я б це змонтувала би і одразу би виклала. Якщо в мене немає можливості, я не вмію робити ці презентації і так далі, я просто їх не буду робити. Все. Тут от дуже важливо зрозуміти, що чим простіше ви робите, тим краще, тому що, перше, ви не витрачаєте дуже багато часу, а час – це ваша енергія, яку ніхто вам не поверне. По-друге, головне, що ви даєте, це цінну інформацію. От ви зараз мене слухаєте, вам сильно плохо від того, що тут немає якоїсь презентації? Ну, думаю, що ви якось переживаєте це. І третє, найголовніше, це те, що ви не витрачаєте гроші зайві, які б ви могли б забрати або собі, або б витратити краще на рекламу. Наступна помилка – це, звісно, викладати гроші в рекламу. От знаєте що? От мене це дуже завжди дивує. От і презентацію гарно ви зробили, і, значить, записали ви все на супер Full HD камеру. От все ідеально, і навіть лук собі купили. Але на таргет ви грошей не витрачаєте. Я вам скажу так, єдине, на що вам потрібно витрачати гроші, оце точно, це 100%, от те, що вам треба завжди буде, це реклама. І якщо ви хочете на чомусь зекономити, економте на будь-чому, але не на рекламі. І от це я дуже рекомендую вам вкладатися ще з минулих запусків. Ми завжди робимо на кожному запуску, ми робимо резерв реклами. Тобто ми беремо гроші, відкладаємо їх тупо на рекламу. І от і немає такого, ну є рідкі ситуації, коли мені приходить там треба було забирати, але частіше за все я залишаю гроші і я завжди відкладаю гроші на рекламу. Вони в мене лежать в окремій банці в монобанку. Все, і я знаю, що я поклала туди гроші, і вони лежать там суто на рекламу. Я їх не витрачаю, це не мої гроші, це гроші мого бізнесу. І якщо у вас буде таке ставлення хоча б рік до свого бізнесу, ви побачите, як він почне класно працювати. А якщо ви хочете в цілому розібратись в таргеті, розібратись в воронках, зробити так, щоб ваш таргет нормально працював, приходьте до нас на курс. Ми на курсі це вчимо на будь-якому тарифі. Тобто, навіть якщо ви не хочете взяти тариф такий, да, там, де ви можете робити запуск, це тариф подорожче, ви можете взяти найдешевший тариф і дізнатись, як працювати з рекламою. І це моя наступна вам порада – не брати таргетологів. Я відношусь до таргетологів по-різному, але я вважаю, що в бізнесі, інфобізнесі, от моя суто моя думка, вона може бути, ви можете зі мною бути не згодні, але суто моя думка, що в інфобізнесі і в послугах, де ви один сам на себе, да, тобто б'юті-майстер або там нутриціолог і так далі, в таких бізнесах не потрібен таргетолог. В таких бізнесах набагато краще, щоб ви самі розібралися, як ті клацать кнопочки, це не так складно, як вам здається, і зекономили грошей на таргетологу, і краще вклали ці гроші в рекламу. Тому що коли ви віддаєте таргетологу $400, а в рекламу вкладаєте 200, та навіть 300, це дуже мало для того, щоб, ну, дійсно ставати, ну, великою Класною імперією, да, щоб заробляти нормальні гроші. Звісно, коли ви тільки починаєте, окей, і $100 супер, і взагалі класно. І якщо от обирати між нічого і $100, звісно, обирати $100, взяти перших клієнтів і вже з них інвестувати заново в рекламу і отак от вкладатися. Але якщо у вас є бюджет, будь ласка, краще не в таргетологів, краще розібратися в рекламі, приходьте до нас на перепрошивку, ми навчимо. Ми самі це робимо для себе все моє життя. Тому що насправді там просто треба розуміти, як це робиться, і там треба знати комбінації, і як тільки ви знаєте ці комбінації, все, для вас весь світ відкритий. І не всім треба лазити в ADS менеджера, в Facebook і налаштовувати це через Facebook. Це взагалі, це одиницям потрібно. Всі інші ви можуть просто отак от кнопочку нажати, продвігати і налаштувати її офігенно, і вона буде у вас офігенно працювати. Наступна помилка, яку часто я теж бачу, що ви робите, ви намагаєтесь купити людей грошима, подарунками, замість того, щоб подарувати, наприклад, безкоштовні, але такі ж самі цінні подарунки. Розкажу вам приклад. Я часто таку штуку робила у себе на перепрошивці, я прям запитувала у людей, який би ви хотіли від мене подарунок. І там були варіанти там iPhone, iPad, наушники, ось такі от наушники. Ну, дуже круті навушники, насправді ми їх завжди, частенько дарували. І в нас інші запуски, треба це розуміти. І, значить, це перша каста подарунків, і друга каста подарунків – це безкоштовна консультація від мене, особиста. Да, це особиста стратегічна сесія, це гра зі мною. Да, тобто я проводжу трансформаційні ігри, Ліла, закони грошей, це індивідуальна гра зі мною, що б людина хотіла обрати. І ви не повірите, але дуже часто люди обирають безкоштовні, але цінні оці подарунки у вигляді розборів, консультацій і так далі. Дуже часто на запусках люди розігрують фінансові подарунки, і це класно. Я вважаю, це круто, це нічого в цьому немає, да, це просто інструмент маркетингу. Але якщо ви не маєте на це змогу, або ви не знаєте, що маєте ви на це змогу, ви ще не пробували запуски, ви ще не впевнені, будь ласка, не даруйте подарунки за гроші. От краще подаруйте свою консультацію, краще подаруйте, можливо, не знаю, якесь там, може, там одне своє місячне ведення, подаруйте якусь свою от гру або щось таке з іншого бізнесу, можливо, ви щось маєте. Але, будь ласка, ніколи не даруйте гроші, якщо ви зараз не маєте на це змогу. Наступне. В кожному запуску ми робимо резерв. Цей резерв у вас може бути 20 тисяч, 30 тисяч, 50 тисяч гривень, як ви захочете. Цей резерв – це та сума, на яку ми можемо трошечки відходити вліво-вправо, якщо ми відчуваємо, що нам треба відійти. Приведу приклад. Нам треба було зробити сайт, тому що ми захотіли дещо змінити в сайті. Нам треба було змінити там умови. У нас на резерві, наприклад, лежить 5 тисяч гривень. От більше 5 тисяч гривень на сайт я не буду витрачати. Да, тобто це така класна подушка безпеки, яку я дуже рекомендую створювати в будь-якому бізнесі, який от у вас є, навіть якщо це не запуски. І в нас є завжди резерви. Тобто в мене є завжди банка, яка називається резерви, з якої я можу взяти гроші або на щось додаткове, якщо дуже сильно, різко от щось захотіла, Щось таке додаткове собі. А друге, це якщо я, наприклад, хочу просто бути спокійною. Тому що коли в тебе є резерв, і ми потроху його збираємо, ну, тобто в нас він копиться, накопичується, накопичується, то це дає мені змогу трошечки видихати, якщо якісь проблеми, моменти, знаєте, іноді там треба гроші, я завжди беру з цього резерва. І таким чином я ніколи не беру гроші, які я ще не дозаробила. Тобто, наприклад, от є люди, там, не знаю, там різко треба було заплатити сайтологу, або якась там сталася проблема, мені треба було там щось комусь повернути гроші. В мене є резерв, з якого я це роблю. Я не роблю це з нових грошей, які мені зайшли. Дуже рекомендую цей резерв зробити вам. Да, на початку я завжди кажу, є така формула, я розказую ситуацію життя. Колись, коли я це все тільки створювала, я місяць, мені треба було прожити на дуже економну суму, і я прям місяць їла одну картоплю. Я її дуже люблю в різних видах, чому би ні, але я це до чого? До того, що ми взагалі людство, ми люди, особливо дівчата, ми здатні все витрачати під нуль. Але якщо ви хоча б місяць спробуєте трошечки зекономити для того, щоб просто розуміти, навіщо. Да? Просто так економити – це дуже погана ідея. Краще якомога більше заробляйте. Але іноді нам це треба для того, щоб створити резерви. Не витратити гроші на нові подарунки для когось або для себе, да? А просто закласти цю суму, один місяць щось собі не придбати, але потім наступні місяці гуляйте, як хочете, тому що у вас є резерв, через який ви спокійніше себе відчуваєте, розумієте? І наступна така остання, напевно, тут помилка, яку я озвучу, це, будь ласка, платіть проценти, платіть за учня. Якщо ви, ну, там, якщо у вас є ментори, платіть ментору за учня. Якщо у вас є ну, люди в бізнесі, давайте їм процент, але не давайте їм зарплатню. Тому що коли ви починаєте платити зарплатні, у вас підвищується дуже сильно ФОТ, фонд оплати труда, то ви стикаєтесь з тим, що ви потім не можете, ну, ви помісячно не можете просто всім все оплачувати. Коли у вас люди працюють на відсотках, або, можливо, якщо у вас там, ви хочете поставити нам 5, 7, 10%, але ви розумієте, що це невелика все одно, ну, все одно це не нормальна зарплата, ставте ставку, але менше, тобто ставка і плюс відсоток, щоб це була нормальна заробітна плата. Або ставте за учня, це теж можна. Тому що якщо ви будете отак наліво і направо розкидуватися деньгами, не маючи їх, то ви зробите дуже, дуже погано всім навколо і собі в тому числі. Тому що коли у вас немає грошей ні на себе, ні на інших людей, ви попадете в касовий розрив і закінчиться це все тим, що ви просто підете з інфобізнесу, розпрощаєтесь з ним і подумаєте, що це дуже неприбутково. Хоча це дуже сильно прибутково. Повірте мені, я як людина, яка в цьому бізнесі працює, я знаю, про що я кажу. І остання порада, будь ласка, ніколи не гребіть з ФОПа по чуть-чуть. От я знаю велику кількість таких людей, і повірте мені, я сама іноді грішу, не без гріха, так сказати, будем, але я дуже вам рекомендую мати в своєму бізнесі зарплату.
Тобто ви знаєте, що ви можете забрати собі ось таку суму, або ви собі поставили, що ви там щомісяця там при такому плану на запуск ви можете забрати там цифру. Забирайте її першого числа, і ви будете знати, що ви розраховуєте тільки на цю вартість. Те, що прийде наверх, супер, дивіденди, отримайте ці дивіденди і дістанете їх в кінці запуску. Я завжди дістаю всі свої дивіденди в кінці запуску. І повірте мені, це дасть вам так багато спокою, так багато такого, знаєте, ну не натхнення, а ну, в легкості. Ви реально зможете видихнути і не бігти, як білка в колесі, тому що ті гроші ви вже витратили, нові ще не заробили. Оце велика проблема саме тих, хто от это гребет з ФОПа по чуть-чуть. У вас є зарплатня в бізнесі, взяли собі її, не можете зараз взяти всю суму, візьміть 50%, і там 15 числа візьмете ще 50%. Але повірте мені, ваша голова, ваше серце буде спокійніше, тому що ви дійсно бачите, на що розраховувати. А взагалі є ще такий трошечки така порада окрема від мого особистого життя. Я рахую свої особисті витрати. У мене прям є табличка. До речі, ми на курсі її теж даємо для вас як шаблон. Ось так вона виглядає. І я рахую всі свої витрати по категоріям. Кожного місяця я знаю, скільки я витрачала грошей, і я за рахунок цього і планую грошей. Тобто я планую, скільки мені треба на цей місяць, що я хочу. Я хочу там зуби, хочу там айпад, хочу айфон купити. Да, там. Тобто я планую, і я знаю свою мінімальну кількість грошей, яка мені потрібна, і скільки, якщо там все вийде, як мені треба. Так от, щомісяця я витрачаю десь 200 тисяч гривень. І це мінімальна сума, яка мені потрібна для того, щоб, ну, просто забезпечити собі базу. І от у мене є, і прям щомісяця записано, скільки мені треба грошей. Червень 234 гривні, липень там 186 навіть вийшло. Ну, і, коротше, не буду повторювати, там жовтень 400 тисяч в мене вийшло. Але я заздалегідь знала, що мені треба ці гроші, я їх запланувала, розумієте? І тому мені виходить трошечки спокійніше жити, аніж іншим, тому що я чітко розумію, скільки мені треба грошей, я чітко розумію, чи можу я їх взяти, чи ні, тому що я планую запуски. Да? І от зараз ми там плануємо наступний запуск. Я запланувала, наскільки грошей я хочу, щоб він був мінімально, середньо і максимально. І я розумію, що від мінімального факту я живу, проживаю. Далі, коли закінчиться запуск, все, що буде наверх, я просто заберу собі як дивіденди. І, чесно скажу, це найкраще життя, тому що я завжди спокійна за свої доходи. Мене звати Саша Орлова. Якщо ви хочете попасти до нас на перепрошивку, зробити запуск разом з нами, розуміти ось ці всі штуки, про які я сьогодні розповіла, я дуже вам рекомендую залишити заявку внизу або написати кодове слово «перепрошивка» мені в дірект, ми з вами зв'яжемось і розкажемо деталі та ціни курсу «Перепрошивка». Ось, наступний потік у нас 23 лютого, і з 23 лютого ви можете зробити свій власний запуск або продати свої послуги, там, що ви хочете, разом з нами і побачити, які результати ви можете робити. Тим паче, що ми повністю перезаписуємо курс, тому що ми вже бачимо, як міняються зв'язки, як міняються воронки, як міняються сторіс. Ви можете побачити стагнацію трошечки ринку. Саме чому це відбувається, тому що всі працюють на старих дрожжах. Да? Треба створювати нові інструменти, треба створювати нові воронки, нові зв'язки, і ми цьому вчимо. І в нас буде повністю перезаписаний курс. 23 лютого ви отримаєте найсвіжішу інформацію, яку тільки можна. Залишайте заявку. З вами була Саша Орлова. Пока-пока.